Житель Святошинського району, Прилужна 4/15. Рибачу на цьому озері вже на протязі більше 10 років. І під час рибалок постійно були конфлікти із так називаємими охоронцями чи рибінспекцією, які вимагали за рибалку від, починаючи там раніше, і 15 рублів тоді було, і 25, і 50.
Охоронцям.
Потім доїхали оце вже до гривні, до нашої, вже ми дожились до 150 гривень за рибалку.
150 гривень.
А я, як ветеран труда, маючи право і маючи
Посвідчення.
державний документ президента Януковича і Азарова, який фіксує, що усі жителі району мають право на безплатне, безкоштовне рибальство. Все рівно платить гроші треба за рибалку.
5.1.
На що у нас була реакція ветеранів, що ми маємо документи. Але, незважаючи на це, були прийняті відносно нас насилля над людиною, над ветераном труда, які мають право відпочивати, як їм бажано, а не так, як їм хочеться, зеленим етим чоловічкам у нашому районі, яким ми повинні платити бабки. За що? Я їм говорив, купіть землю, вирити ставок, запустіть рибу, от тоді ми можемо до вас прийти і попросити. Дозвольте нам порибачити. А так ми рибачимо на своєму озері, як ми хочемо і як ми маємо бажання відпочивати. Оце в нас така ситуація в нашому районі.
Ви гроші не платите, та, і що вони роблять?
Гроші ми відмовляємось платити.
Відмовляємо.
Відмовляємось платити. Але насилля відносно мене було охранником здійснене, поламав бамбукову вудочку, він прийомом карате стрибнув на мене, нам з дідом прийшлось оборонятися. Ну, ми і по-дідовськи оборонилися.
Снастей много порізали, то раз. Вот. Я говорив, если это вы тут хазяйнуєте, значит, вот эти колеса, которые вот витягли ми колесо, а їх тут 180 колес на всій території озера.
Да, зніміть он колесо, озера не чистяться,
Ніхто їх не чистить, ніхто не...
нічого не робиться. Давай гроші і все.
Тільки давай гроші. А гроші беруть без ніякого касового апарата.
От.
Это что, рыба, бля, не страдает или что это?
Приїжджають, беруть ізвість, розводять і наливають у комиші.
Чтоб на удочку не ловить.
Прямо біля людини оце так приїжджають і висипають.
Накинуть свое, забрать свое по-тихому.
А після того,
Гашене вапно висипають просто от на поплавки.
А потом жабры растут у
А
подожди,
человека.
інваліда Анколю просто обрізали вудку лодкою обрізали вудку і все. Людина немощна, а вони іздіваються з цієї людини.
слухай, після того,
Они проезжали, потом увидели, что поплавок рядом лежит. Подъехали лодкой и обрезали всю снасть.
Угу.
Я начал говорить, они говорят: так вы знаете, что здесь вообще ловить нельзя.
Тобто вони забороняють ловити, да?
А дихати можна? Да, забороняють.
Забороняют.
А ви інвалідом є, та? У вас інвалідність, та?
Я инвалид второй группы.
Групи. Зрозуміло.
Ну, людина без руки.
Угу.
Видите, как я.
як вони наливали ізвість, говорять, ми лічимо рибу. Увесь карась верхом, животом кверх.
Да, карасі он у очеретах животами вверх лежать.
Всі вже подохли давно, нема ні одного карася.
Вони вже подохли. Давно.
А вони ллють для того, щоб риба, кажуть, не підходила до берега. І ми
Да, ну, щоб
А ви.
щоб не ловили.
кльову не було.
Так, ми зібрали підписи.
І що ви зараз, от, скажіть, ви збирали?
Ну, а що, виходимо і відпочиваємо.
Вот. Да.
Я без вудки, просто відпочиваю, общаюсь з людьми.
Виходимо. От ці підписи зібрали всіх рибаків. І хотім передати у місцеву раду Левченку, щоб, може, чим-небудь нам поможуть.
А підписи он рибацькі, да. Допоможе.
Угу. Зрозуміло. Добре, дякую.
От колесо, от это фотографируйте, от
Да, он колеса можете сфотографувати.
такі колеса, як і ззаді. Ото такі, вони там, їх не одно колесо.
Да, народ відпочиває.
Дуже які.
Вообще-то, если сказать, у нас все правильно сказали, когда-то еще был и Кучма, Меньшиков, что в пределах.